Man, you know how we get down. A duffel bag of money, a duffel bag of bricks, or your body in the bag. You know how we do it, baby.
We gonna be doing this shit from the motherfucking nine nine bitch, like the uh.
Друзі, привіт! Давненько ми з вами не бачились. З гарних новин це те, що ми знаходимось в Барселоні, але є й не дуже гарна новина. Вона полягає в тому, що попри всі ремонтування мого коліна, як виявилось, не сильно то гарно воно себе почуває. І плюс додати сюди ще ту новину, що я не катався нормально декілька місяців. Тобто очікувати гарної катки сьогодні не варто. Та і завтра, і післязавтра, і я не знаю, коли її очікувати. Але будемо просто роздивлятись, їздити і трішечки стрибати, насолоджуватись такою обстановкою. Сьогодні, до речі, мав бути дощ, саме тому тут е, взагалі нікого немає. В принципі, можна ганяти по цьому борту, бо, як правило, тут хтось та сидить. Але вітер може здути туди на каміння, тому треба бути обережним. Я надіюсь, камера передає це хоча б половину. Ліворуч від нас дофіга яхт, але це я покажу трішки пізніше, коли спущусь ближче до них на один рівень. Я ще з рюкзаком важким, мені зовсім важко стрибати щось. У мене там ще монстр, насос, замок, ключі, ще різні дрібнички. Добре, що поки що не пішов дощ. Заразом гляну, яка стабілізація на камері. О, дивіться, який, яка позначка. Порт Бадалона. Тут якісь отелі, чи я не знаю, що це. Так, показую вам яхти. Дивіться, дофіга яхт. Прикольні штуки. Я уявляю, скільки коштує тут парковка, та й самі яхти. Я так розумію, тут навіть е, найгірші човни – це люди, мабуть, мільйонери або близько до того. Ну ладно, там просто моторний оцей човен, катер. А та що плюс-мінус яхта, це вже по-любому люди мільйонери. Трішки накрапає дощ, але в принципі ще сонечко світить. Яхти так прикольно скриплять ці мотузки. Дивіться, клумба не з чорнобривцями, а з пальмами.
Загалом, до речі, кажуть, тут не варто їздити по переходам пішохідним. Але я дивлюсь по сторонам, щоб це нікому не кидалось в очі. Просто тут, якщо злазити з байку на кожному переході, ти будеш добиратись весь день. Я вчора ще гуляв тут пішки, там десь є невеличкі споти. Ми, в принципі, туди і направляємось. Людей там мінімум, я зможу скинути рюкзак. Це буде великим плюсом, бо крадуть тут по безбожному, як кажуть. В принципі, є гепась через сміття. Так як я не розкатаний, я, мабуть, перший біля неї стрибну. А ні, норм. Ну, тільки в коліна віддача. Стрибнув я, в принципі, через неї. Воно в процесі якось зрозумів, що нормально, нічому там пристрибуватись, і так все гарно йшло. Питання у нас в чому? Є така чернюча хмара. Наскільки вистачить погоди? До речі, тут замість горобців літають папуги, але поки що мені не вдалося їх зняти. Один раз я під'їхав, вони потікали. Дуже жаль, що на цих лавках не поковзаєш. Вони буквально як наждак, і вони навіть гірше, ніж мій локальний фонтан в селі, на якому ми катались. Пластикові пеги воно знищить просто на раз. Та навіть на сталевих я не став би стрибати, бо такий матеріал він розсипається. Тобто, на мою думку, спот для ковзання зовсім непридатний. Можливо, ось, точніше, скоріш за все, ось хтось пробував і одразу е, шматків такої лавки не стає. Це треба якийсь граніт, чи як він називається, з якого нормальні пам'ятники будують. А це така фігня. Точно не для ковзання. Якщо вийде manual one eighty, то гарно. Якщо не вийде, тоді не буде manual one eighty. Чи як, чи що, чи куди? Чи навіщо? Так, у мене є підозра, що у мене тонка підошва на кедах, бо в мене враження, що шип від педалів пробив шкарпетку. Це не точно, але відчуття саме такі. Зараз одна спроба. Якщо ні, я просто, значить, не розкатаний, нащо тягнути кота за ядра з пісюном. Це був справжній тест на коліна. Коли я раніше так вистрибував, в мене була така больова точка. Давайте просто з іншої сторони. Вітер мені дує просто в лице, тепер не буде. Джокер, давай, взявся за голову, зробив легку річ, легкий трюк. Йов. Не пробився і добре. Шелестять ці пальми, шелестить море. І я тут на параної з камерою.
Аж спиці зашуміли. Чи в літаку попустили? Попустили спиці в літаку, казали, що ти. О, нарешті я підібрався до папуг. Дивіться уважно, а то вони зараз потікають. Ось ці зелені типи. Ола, які прикольні. Ола, точніше хола. Так, я роблю собі привал. В принципі, гляньте, яка точка гарна для привалу. Я вперше бачу такі маленькі пальми. То лайно, можете не дивитись. Ось дивіться, маленькі пальми. Чомусь по якимось причинам я ніколи не бачу маленьких пальм. Це знаєте, як кажуть, що не буває маленьких голубів. Ну, по факту це просто прикол, звісно, вони є. Але їх ніхто не бачив. Ну, майже ніхто. До речі, зараз вам покажу мудрий бусик, мудрий мікроавтобус. Ось читайте надпис збоку та читайте надпис ззаду. Ось дивіться, рогоз, чи як він називається. Такий, як в Україні. Далі зовсім якась промзона. Мабуть, ми не будемо туди їхати. Я просто подивлюсь, що буквально ось тут в кінці цієї труби. Ого, але тут е, дуже гарне море. Чисто зацініть. Як каже кабан, забачте.
Стейки з лосося. Просто забачте на цю красу.
Ну, я думаю, я буду не я, якщо не стрибну з плит, правильно? Коротше, я думаю, там буде якийсь вихід, який не який. Десь та прилізу. В принципі, досвід був і не в таких місцях. Окей, це все круто, але де я? Бо поки що я бачу тільки бомжів та ґрунтовку. Крюком ми об'їхали, тепер я бачу цивілізацію. Так, друзі, увага в ліву сторону. Зараз покажу, як виглядає справжня незалежність. Так, я вибив спицю. Мабуть, від Manual Венеті, я не знаю точно. <laughs> Дивіться, прикол, просто виїхав на скейт-парк. Я таке не дуже люблю. Якщо ви мене знаєте давно, то знаєте, що я якось не сильно виступаю по скейт-паркам. Але зараз подивлюсь просто, що тут. Для мене це важкий трюк. Я думаю, ті, хто нещодавно його вивчив, розуміють, про що я.
I'ma be here at ten o'clock on the dot.
Вибачайте, якщо не дуже якісно, я знаю. Поки що, де б я не шарився по Барсі, всюди було абсолютно чисто, гляньте і зараз. Я не знаю, що на цій вулиці трапилось, але тут всюди дуже брудно. І на дорозі, і на тротуарах. Я вже вдома, друзі, зараз покажу вам, де я живу. Правда, тут сильно немає що показувати. Головне це те, що є дуйчик, головне те, що є двері. Також ось є непоганий стіл, тут висять сумки, речі, тут все стандартно. Є такий невеличкий барселонський вид, і в принципі по місцевим міркам це непоганий варіант, бо часто ти відкриваєш вікно, а в тебе там просто стіна. А така невеличка кімната, в якій я наразі проживаю.
The next day.
Так, друзі, те, що я казав вам перед цим, це були повні квіточки про те, що я не міг нормально кататись, не розкатаний. Бо після цього в мене наскільки сильно накрило ступню, я хромав чотири дні. Сьогодні вже просто не витримали нерви, бо погода непогана, дощі закінчились, я вибрався на стріт, але я не знаю навіть, чи роблю я сьогодні one eighty чи ні. Бо в мене просто на спусках, просто при баніхопах ще болить нога. Сьогодні в нас вже точно день екскурсій.
It was
Я думаю, це один єдиний трюк на сьогодні, бо я просто зажену ногу в могилу.
judge, strippers and hoes, zips and foes. I've been at it all week, I ain't even switched clothes.
Загалом тут можна щось придумати, є непоганий pole jam, є квадратна рейла, можна rail ride вниз, вверх, також feeble якийсь придумати. Ну і там ще є пару там прикольних, але, на жаль, не сьогодні. Болить просто тут все, болить тут. Скільки це буде продовжуватись, мені невідомо.
In the city, I'm playing the clip, a rack a day with the Asian bitch.
Зацініть підкати.
Then I met this snow, she was G F E.
Ну я не знаю, може тут і проганяють. Діти тусуються, але діти є діти, їх не так проганяють.
But I ain't give a fuck cause she paid that fee. I'm sitting around the corner and I'm waiting. Wait, wait. forty cal on me cause these niggas think they hate.
Мені дали червону карточку за катання тут. Жартую, просто на підлозі лежала. Так, направляємось в Бургер Кінг по вегетаріанський бургер.
I'm a G and I do G shit. I ain't never in my life been a motherfucking lick. That's what it do, come holla at the fifty G's on me, got me walking with a limp. fifty-five, got hit on the Monday. The where I'm from, it was normal for the gunplay. You niggas wasn't really in the game.
Gracias.
Just a cop a chain. And way before that, nigga, we was selling.
Tendrías veintiún céntimos.
Uh, sorry, English.
Um, you have twenty-one cen- o sea, no sé cómo céntimos en inglés.
Can't sex with You niggas fed. Frisco nigga with a
До речі, до Іспанії в таких мережевих фастфудах я не куштував бургери, але тут вони супер смачні. В інших країнах не куштував, не знаю, але тут мені дуже зайшло.
pocket full of bread. Stack P twenty with a clip full of lead. Internet nigga get no love in the street.
Знаєте, яку особливість не дуже приємну я помітив в Барселоні? Це те, що майданчики для дітей є, а турніків немає. Я не можу ніде знайти, щоб просто розімнути спину, попідтягуватись, зробити якусь мінімальну зарядку. Нічого такого немає. Ні турніка, ні якихось схожих елементів. Просто дитячі майданчики. Я не розумію, в чому прикол. Банально всі просто грають в футбол. Ніхто не підтягується. Так, треба момент, коли дорога буде абсолютно чиста, бо мені треба робити half cab на дорогу. Так, зараз чисто.
I'ma see you when I see you. These niggas that we was taking hella risks. These niggas that
Я подивився цей кадр, але хочеться додати трішки ходів.
left.
Хоча б трішки більше.
Niggas that when I was trying to make a left. I really know, but I gotta get this left. I really know, but I
Здається, я виїхав на якусь місцеву Чорнобильську АЕС. Дивна споруда. І я не зовсім розумію, де я. Так, тут у нас моря, це я виїхав по іншу сторону річки. Це вже рахується Барселона.
nigga, nigga,
Турніки.
nigga, before a show, nigga, we was
Викупайте, тільки но я жалівся, що нема ніде турніків, як он я їх знайшов на березі моря. Але я тип доволі сором'язливий, і поки там люди займаються, я, мабуть, туди не піду.
get dope, nigga, like six fifty, slide through the bitch, jump, nigga, to the city, bout to drop.
Блін, це просто ідеальний спот, щоб згадати wallride one eighty. Знову ж таки, не сьогодні, але я запам'ятаю цю точку. Стіна офігенна. Чіпляє непогано. Турніки поруч. <laughs> Так, я дочекався, тут майже нікого й немає.
But I never trust a hoe, nigga. Pillow talk on me now, nigga. Got four bitches doing what you can, nigga. I'm doing what I want, nigga. Pop the nigga on the internet, get your hoe with it. I'm on a different level, boy. You gotta step it up. two point five for the crib, still get up. Know you love me,
Друзі, я, по суті, випадково виїхав, зацініть на який легендарний спот. Скільки відосів. <laughs> Скільки відосів я з ним бачив, це піпець. Я думаю, ви також. По факту, я в таких квартирах і кататись не вмію, я не знаю, що тут в них і робити, тим більше сьогодні з ногою. Але як картинка просто легендарне місце. В цьому плані приємно подивитись на нього.
you go end up. Get your facts straight, but you speak on the real.
Так, друзі, я одразу кажу, я вже декілька разів заїхав на стіну, подивився кадри, воно зовсім не видно, що ти на неї заїжджаєш. Відчуття, як наче ти супер низько постійно.
А мені здається, що високо, а вам здається, що низько. Просто тут треба бути прямо парковиком, щоб високо вилітати. Не моя компетенція, але заради картинки просто декілька разів зроблю, щоб, не знаю, щоб ви написали, який я лох. Просто дивіться, я заїжджаю в районі до п'ятої, мабуть, плитки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десь до п'ятої я заїжджаю. Коли так дивишся, воно високо. Коли ти сам заїжджаєш і дивишся від першого обличчя, здається, як наче ти на дві заїхав. Я то стараюсь, але виглядає воно не так. На це ще більш-менш, але вище я вже не зможу. Який мінус даного споту? Все обгорожено парканом, пестяти немає де. Так, сюди я ще обов'язково повернусь, коли нога буде почувати себе краще. Там ще внизу є рейли, можна рейлрайд робити або якісь грайнди. І в чому ще великий плюс, тут немає людей. Від сили хтось приїжджає покататись і все. Поїсти в мене немає, вибачай. Щось ти зовсім охрип. Ну, в принципі, він не худенький. Думаю, він тут кормиться. Так, тут дуже комфортно та гарно, навіть персональний морський кіт є. Але я вже хочу води, тож рухаюсь десь в сторону цивілізації. Я не знаю, як передати вам масштаб, я йду, дивлюсь на цей борт, а він намазаний. Це хтось ковзав з самого верху до самого низу. І бемерський стікер також. Я не знаю, як це реально проковзати все, але хтось це зробив. Так, мені нічого не сказали, значить сюди можна, правильно? Бо мені треба якось виїхати.
Друзі, за ці два дні ми з вами покатались по Бадалоні, це, можна сказати, окраїна Барселони, та зовсім трішечки заглянули в саму Барсу. Якщо вам цікавий такий формат, то пишіть, і ми з вами поїдемо прямо до центру Барселони, прямо по центральним спотам вже покатаємось з таким же форматом, розмовами, трючками. Тим більше, я надіюсь, нога буде почувати себе краще. Тож пишіть, що ви хочете бачити, і ми продовжимо цю авантюру. Також хочу сказати величезне дякую спонсорам каналу, тим, які залишились. В найкращі часи в нас доходило до п'ятдесяти спонсорських підписок. Зараз, на жаль, залишилось всього в районі вісімнадцяти чоловік, але це і логічно, бо відео на каналі не виходили багато місяців, мені здається, навіть з півроку. Тож залишились найбільш витривалі титани, по-іншому не скажеш. Дякую вам величезно. Так, друзі, поки я лізу в гори до себе додому, в мене буде до вас фінальне прохання. Киньте, будь ласка, це відео всім, кого знаєте. Друзям, родичам, бабусям, кому хочете, якби тільки скинули. Це дуже допоможе просуванню цього відео, бо я над ним старався набагато, набагато більше, ніж над всіма іншими відосами. Дякую велике.